Добрий день! Вітаю вас на уроці інформатики. Тема нашого уроку – файли і папки, операції над ними. А також нам потрібно зробити практичну роботу. Поміркуйте, які операції над файлами та папками ви виконували, як скопіювати файл з флешки на робочий стіл. Ви вже навчилися виконувати певні операції над папками та файлами з використанням контекстного меню цих об'єктів. Який же алгоритм створення папки з використанням контекстного меню? Давайте згадаємо. І так, по вільному місцю натискаємо праву кнопку миші, і у нас відкривається контекстне меню. Ми обираємо команду «Створити папку», далі вводимо ім'я папки і, щоб зберегти це, натискаємо кнопку Enter. Алгоритм створення файлу з використанням контекстного меню є таким самим. Ми натискаємо правою кнопкою миші на вільне місце. Далі відкриваємо контекстне меню, створюємо, наприклад, точковий рисунок, вводимо ім'я файлу і натискаємо Enter. Алгоритм видалення папки або файлу з використанням контекстного меню буде таким. Ми натискаємо на файл або об'єкт, який нам треба видалити, правою кнопкою миші і в контекстному меню обираємо команду «Видалити». Алгоритм копіювання папки або файлу з використанням контекстного меню буде таким. Натискаємо по об'єкту правою кнопкою миші і відкриваємо контекстне меню. Обираємо команду «Копіювати», відкриваємо вікно папки, у яку потрібно скопіювати цей об'єкт. Знов натисканням на праву кнопку миші відкриваємо контекстне меню вільного місця і обираємо команду «Вставити». Поміркуйте, що таке меню програми? Які елементи керування ви використовували в різних програмах? Зазначені операції над папками та файлами можна виконувати не тільки з використанням контекстного меню об'єктів. Можна також використати елементи керування вікна програми «Провідник». Для запуску програми «Провідник» можна скористатися вже відомою операцією. Подвійним клацанням лівою кнопкою миші після наведення вказівника на значок папки. Далі ви обираєте кнопку «Файловий провідник» на панелі завдань.
У вас відкривається вікно програми «Провідник», є область переходів, також є стрічка, завдяки якій ми можемо з вами вирізати, копіювати, вставити об'єкти, видалити. Також є кнопки керування вікном, завдяки яким ми можемо згорнути, розгорнути програму і закрити. І є робоча область, саме сюди ми можемо вставляти або копіювати звідси різні файли і об'єкти. Є значки об'єктів. Розглянемо алгоритми здійснення операцій над файлами і папками з використанням елементів керування провідника. Для цього потрібно на стрічці вікна відкритої папки натиснути кнопку «Створити» та вибрати потрібний тип файлу, який нам потрібно створити. Наприклад, це буде точковий рисунок. Потім увести замість слів «новий точковий рисунок» ім'я нового файлу та натиснути клавішу Enter. Слід зважити на те, що за замовчуванням розширення імені файлу приховується від користувача, для того, щоб він випадково не змінив його і не завадив програмам правильно розпізнати тип файлу. Якщо розширення імені відображається, то користувач, вводячи нове ім'я файлу, повинен залишити розширення імені файлу без змін. Тобто, саме в цьому випадку ми повинні залишити крапка і розширення B M P. Для відображення розширень імен, імен файлів або відміни такого відображення потрібно обрати Подання, Показати і розширення імен файлів. Ми можемо їх приховати або відкрити. Створення ярликів здійснюється за таким алгоритмом. Відкриваємо у вікні провідника папку, у якій буде створено ярлик. Далі робимо такі команди: виконати, створити ярлик. Вибрати у вікні створення ярлика кнопку «Огляд». Вибрати у вікні пошук файлів або папок об'єкт, на який буде посилатися ярлик, і вибрати кнопку ОК. Вибрати у вікні створення ярлика кнопку «Далі».
Ввести ім'я ярлика в поле «Введіть ім'я ярлика» або залишити запропоноване ім'я без змін і вибрати кнопку «Готово». Алгоритм копіювання файлів і папок у програмі «Провідник» буде таким. Нам потрібно вибрати об'єкт, далі натиснути на ось цю команду «Копіювати» і відкрити потрібну папку, куди ми будемо копіювати цей файл, і обрати команду «Вставити». Алгоритм видалення файлів і папок у програмі «Провідник» буде таким. Ми вибираємо об'єкт лівою кнопкою миші, далі обираємо команду «Видалити». Поміркуйте, які, як змінити ім'я файлу чи папки з використанням контекстного меню, до яких наслідків може призвести зміна розширення файлів. Якщо ми змінимо розширення файлів або е, якось його витримо, то тоді станеться таке, що ми не зможемо відкрити цей файл, тому що він буде невідомим файлом. Наша система операційна не буде знати, якою програмою відкрити цей файл. Алгоритм перейменування файлів і папок буде таким. Ми вибираємо об'єкт лівою кнопкою миші, далі обираємо команду «Перейменувати» і вводимо нове ім'я, натискаємо клавішу Enter. Алгоритм переміщення файлів і папок буде таким. Ми обираємо об'єкт у програмі «Провідник». Далі натискаємо на команду «Вирізати», відкриваємо потрібну папку, куди будемо переміщувати цей об'єкт, і натискаємо команду «Вставити». З операцією видалення папок і файлів ви ознайомилися в початковій школі і в цьому пункті, але об'єкти не завжди видаляються остаточно. Зазвичай після видалення вони потрапляють до кошика. З кошика об'єкти можна відновити у папку, у якій вони були розміщені до видалення. Як же ми можемо відновити об'єкт, якщо ми його видалили не спеціально? Для цього ми заходимо в, О, в кошик, далі обираємо об'єкт, який нам потрібно відновити. Після цього обираємо три точки і обираємо команду «Відновити або всі елементи, або відновити виділені елементи, ті, які ми саме обрали. Звертаю вашу увагу, що об'єкти, видалені зі змінних носіїв, до кошика не потрапляють і не можуть бути відновлені зазначеним способом. Тобто, якщо ви вставили в ноутбук флешку і видалили звідти якісь файли, то відновити їх вже неможливо. Для остаточного видалення об'єктів потрібно вибрати команду «Очистити кошик». Ще одним способом виконання операцій над об'єктами є використання сполучень клавіш. Для того, щоб вирізати якийсь об'єкт, натискаємо контрол ікс, копіювати контрол С, вставити контрол В, скасувати останню дію контрол Z, виділити всі об'єкти контрол А, видалити Delete. І так, повторюємо. Які дії ми можемо виконувати з файлами, папками та ярликами? Ми можемо їх копіювати, переміщувати, перейменовувати, видаляти, створювати і переглядати. А тепер спробуйте розгадати ребус. Я сподіваюся, що ви це зробили. Давайте подивимося, що ми отримали. І це слово, словосполучення група файлів. Ваше домашнє завдання – відкрити підручник і проаналізувати параграф один шість на сторінці сорок три сорок сім. Практичною роботою для вас будуть інтерактивні завдання, які вам потрібно буде виконати. Перше інтерактивне завдання – це створення нової папки. Вам потрібно буде правильно розподілити, як створити нову папку. Після цього, після виконання зробити скриншот того, що ви зробили, і надіслати мені в Classroom. Ще одне завдання – створення та видалення папки. Теж вам потрібно буде перетягнути правильно, як потрібно створити папку і як потрібно видалити папку. Потім ви натискаєте ось на цю кнопочку і а, робите мені скриншот того, що ви виконали. Я сподіваюся, що було все зрозумілим. Дякую за увагу. До побачення!